Доброго ранку! Вчора в педагогічному університеті проходив конкурс «Вокальна кузня». І як все пройшло, зараз будемо дізнаватися з перших вуст, адже до нас завітав організатор цього конкурсу Володимир Живицький та переможець конкурсу «Вокальна кузня 3», студент другого курсу мистецького факультету Максим Кісіль. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
З перемогою вас!
Доброго ранку.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, запеклою була боротьба чи ні? І що змінилося? І це третій конкурс. Що змінилося?
Ну, в першу чергу, доброго ранку ще раз. Хочу сказати, що «Вокальна кузня» – це, мабуть, один із наймасштабніших конкурсів і мистецьких заходів у нашому університеті, який в цьому році вже проходить втретє. Я хочу, знову ж таки, спочатку подякувати людям, завдяки яким цей захід відбувається. Це, в першу чергу, ректорат нашого університету, це профспілковий комітет студентів. І в цьому році у нас з'явився ще один партнер – це ресурсно-інформаційний центр. Щодо цього конкурсу, то він проходить вже втретє. І якщо говорити про зміни, то ми намагаємося з кожним роком докладати все більше зусиль для того, щоб якомога якісніше підготувати наших учасників до фінальної частини, до виступу. І я не можу сказати, що ми щось кардинально змінили, але я можу сказати точно, що емоційний фон, настрій учасників в цьому році був дуже високий. Учасники вчора виступили надзвичайно класно, надзвичайно драйвово, і результатом того є перемога Максима, перше місце і звання «Голос університету» 2013 року.
Угу, є, я бачу, нагорода.
Так, ну а тепер цікаво, як взагалі з'явилася ідея 3 роки тому, так, я розумію, організувати такий конкурс?
Я зараз...
Попросили друзі, які хотіли поспівати, чи дійсно в університет просто там багатий вокальними талантами?
3 роки тому я навчався у магістратурі університету, і в рамках дисципліни акторської майстерності, яку викладала професор Раїса Андріївна Валькевич, ми разом з моїми одногрупниками, магістрантами розробили ось цей художньо-творчий проект, який ми назвали «Вокальна кузня».
Угу.
На тому етапі це був, скажімо, такий експеримент для нас, для студентів. Ми експериментували і пробували себе в організаторській роботі, ми експериментували і займалися з учасниками. Тобто для нас це був такий експеримент, для університету це був експеримент, тому що до цього такого плану, такого роду заходів фактично не відбувалося, адже є певні заходи, які вже є традиційними, які проводяться з року в рік на протязі дуже тривалого часу. І тому це був такий експеримент для нас, організаторів, для університету. І таким чином З'явилася ця ідея, нас знову ж таки підтримав ректорат, нас підтримували викладачі мистецького факультету, які, в принципі, десь спрямовували створення цього конкурсу. Ось таким чином виникла ідея. Ну, а зараз вже я працюю в університеті, в молодіжному центрі, і зараз фактично це вже є моя робота, і цей захід вже входить у план заходів молодіжного центру, і на сьогоднішній день ми розвиваємо захід, і у нас є плани, як його розширити ще, розширити його рамки. Тому,
Тобто це може бути не тільки захід для університету, так, а
ну, вже цей конкурс, він трохи вийшов за рамки лише нашого університету, тому що у нас брала участь студентка КНТУ Діана Штейнберг, яка все ж таки змогла пробитися у фінал конкурсу. І попри те, що вона не є студенткою нашого університету, на загальному зібранні оргкомітету було прийнято рішення все ж таки допустити її до участі у конкурсі. І взагалі у нас є ідея, можливо, в подальшому цей конкурс розвивати і залучити студентів інших університетів нашого міста і, можливо, вийти на міський рівень і зробити такий конкурс, можливо, вокальна кузня серед або якась битва університетів. Ну, це можна ще думати, можна гадати. Ми це положення ще розроблюємо, тому є плани, є ідеї, а на сьогоднішній момент конкурс поки проходить в рамках нашого університету.
Ну, ви знаєте, це круто, тому що в університетах, наскільки я знаю, отак от чисто вокального конкурсу немає ніде. Є конкурси талантів, конкурси там, де свій факультет представити і так далі.
КВН, так, вернісажі талантів.
Да, а отак, щоб вокального, це дійсно гарна ідея.
Максиме, з якою піснею ти переміг?
Ну, в мене було дві пісні. Перша пісня була англійською мовою, Адель Воткінс автор. Я готував її дуже довго, бо вона мені дуже подобалась. І я співав і для себе, для душі, і так випало, що, ну, я захотів співати саме її. Інша була українською мовою «Океан Ельзи», це улюблений мій гурт.
Ой, ну, яку пісню?
І «На небі».
Ой, Боже, яка краса. Ми просто не можемо говорити про конкурси і не послухати переможця, ми просто не можемо.
Можемо Ми можемо попросити. Можемо.
Тому, а ми просимо тебе, можна якось акапелло, там ми можемо робити отак, от, там, якщо треба, яку пісню може підспівати, якщо Океан Ельзи, то я боюся, я не витримаю і почну.
Можна.
Вимкніть мені мікрофон, будь ласка, аби ми не псували людям настрій зранку. Хай буде чутно тільки Макса.
Там, де навколо тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна.
І дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов.
Браво!
Супер.
9-0, 9-0, 9-0, 9-0. <laughs> Круто. А взагалі скажіть, будь ласка, хто це оцінював? Тому що я не представляю журі, хто.
Ну, в цьому році у нас надзвичайно цікаві члени журі. По-перше, це фахівці, заслужений артист України Сергій Петрович Дьомін та викладач, точніше, завідувач кафедри музичних дисциплін Алла Миколаївна Растригіна, доктор педагогічних наук, професор. А також ми залучили людей, які не являються фахівцями у музичній галузі. Це декан факультету фізичного виховання, це
<laughs> Декан факультету, круто.
викладач з факультету історії та права та проректор з наукової роботи. Тобто люди, які не являються фахівцями у музичній сфері, але я безумовно переконаний, що ці люди також слухають музику, у них також є якісь свої смаки, і вони оцінювали так, за своїми якимись критеріями, які відомі тільки їм, за своєю такою об'єктивністю. І тому в цілому оцінювання вийшло об'єктивним, на нашу суб'єктивну думку організаторів і на думку учасників.
Так закрутив, в цілому вийшло об'єктивно на нашу суб'єктивну.
Але в цілому всі зійшлися на тому, і учасники, і глядачі, і самі члени журі, що в цілому оцінювання було об'єктивним, і учасники отримали задоволення від тих оцінок, які вони отримали. А журі, ви знаєте, що журити дуже важко, будь-який конкурс, тому що це відповідальність. Вони теж отримали задоволення від цього концерту, тому що для них це щось таке непересічне.
Я не чула інших, але я впевнена, що це об'єктивно. Тільки за вибір пісень, респект тобі, Макс.
Максиме, а у тебе, до речі, я так розумію, якась освіта, так? Профільна?
Ну, так.
І ти вже брав участь у якихось там конкурсах, там талант-шоу якихось там всеукраїнських, міжнародних?
Ну, востаннє я приймав участь у конкурсі у 2006 році, і потім у мене була зміна голосу, мутація, і ці 6 років я не приймав ніде участь. А в тому році, коли попав, ну, в зал, глядацький зал, побачив рівень, мені дуже я загорівся, так захотів, але, ну, тримав це все у собі.
Просто готувався, нікому не казав, і вже там за місяць до цього вже там сказав своїм друзям, які мені допомагали і готувались разом зі мною.
Оце показник, Володимир, що людина виношувала у собі, дійсно сподобався рівень конкурсу, і саме тому вона вирішила приймати участь.
Максиме, вітаємо з перемогою.
Дякую.
Окрема подяка від Марії і мене за пісню «Океана Ельзи».
Ой, да, це щось неймовірне. У такому гарному, якісному виконанні.
Володимире, так. Ну, залишається побажати, щоб «Вокальна кузня» став не просто конкурсом, скажімо так, серед вищих навчальних закладів Кіровограда, може не тільки Кіровограда, а можливо і головним вокальним конкурсом України.
Дякую. Ну, будемо про це мріяти. А як буде виходити, то будемо вам повідомляти у вашій чудовій програмі.
Тим паче під Новий рік. <laughs> Дякуємо вам.
Дякую, що ви до нас завітали. Ми рухаємось далі, зустрінемось після невеличкої рекламної паузи і далі Олександра Стан з піснею «Лимонад».
Дякуємо вам.